Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною військовий експерт Олег Жданов. Олеже, я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Підписуйтесь, друзі, на YouTube канал Сейчас, підписуйтесь обов'язково на авторський YouTube канал Олега Жданова, де багато якісної аналітики. Отже, у росіян розбився винищувач Су тридцять чотири. Це сталося в гірській місцевості в Північній Осетії. Екіпаж загинув. Повідомляють, що аварія сталася під час виконання планового навчально-тренувального польоту. Ну і попередньою причиною катастрофи називають технічну несправність. Чи може це свідчити про проблеми з обслуговуванням, про проблеми із запчастинами до Су? Ну і, власне, чи встигає ворожий В П К поповнювати літаки такого типу Су тридцять чотири? Бо щось забагато в них втрат.
Ну да, за три останні дні чотири літака. Чотири. Два на землі і два, два у повітрі. Су тридцять чотири – це фронтовий бомбардувальник. Це, до речі, та машина, яка завдає нам дуже багато шкоди в плані того, що він несе, може нести, чи його основне призначення – це скидання авіабомб. І от ці каби, це, це в основному працюють Су тридцять чотири, зараз тільки к ним почали підключати Су двадцять п'ять в штурмовики. Дійсно, загиб, падіння, катастрофа самольота могла бути спричинена, ну вони говорять, що технічна причина, несправність. Так, це могло бути за неякісне обслуговування літака, за перевищення лімітів застосування тих чи інших запчастин, тому що треба розуміти, в авіації там трошки по-іншому, не так, як в повітрі, не так, як на землі. Там деякі запчастини літака замінюються по кількості або моторесурсу, або по кількості разів включення-виключення. От. А, а не так, що їздить, поки не, не забарахлить. Коли забарахлить, то літак падає. От те, що ми і спостерігаємо на сьогоднішній день. А, так що цілком ймовірно. Но я не виключаю ще і е, підготовку екіпажу, тому що е, лі, е, виконувати політ в гірській місцевості теж не так, не так вже і просто. І е, навченість екіпажу могла теж стати причиною е, такої катастрофи. А взагалі, ну, В П К то точно не справляється. І на сьогоднішній день, до речі, ми не, не чуємо даних від, ні від нашої розвідки, ні від західної розвідки стосовно того, що російський військово-промисловий комплекс випускає новітні, новітні літаки. Те, що ремонтує, так. Те, що запчастини беруть за рахунок роз, розбракування літаків, білі, які знаходяться в більш гіршому стані, так, це ми чуємо. А, вибачте, до речі, була заява після зустрічі нелегітимного Путіна з самопроголошеним Лукашенко, що російський Іркутський авіаційний завод почав, почне, чи почав, почав зборку літаків Су тридцять М, М С два для, для військово-повітряних сил Білорусі. І планується, що в двадцять п'ятому — двадцять шостому році ці літаки стануть в стрій В В С, П В С, точніше, Білорусі. Але ні чисельність літаків, ні е, там терміни їх, е, їх початку зборки, ну, не оголошуються. Тому дуже, дуже сумнівно е, ця заява, ну, пролунала, але віриться в неї з трудом.
Ну і чорною міткою, скажімо так, траурним днем і ударом по іміджу стало, стала втрата Су п'ятдесят сім. Саме дев'ятого червня ГУР заявило про перше ураження літака Су п'ятдесят сім. При цьому, ну, не уточнила, як саме була уражена ця ціль у Ахтубінську. Говорять про те, що в соціальних мережах, що Су п'ятдесят сім втратив боєздатність після атаки. Ну і також згодом вже в ГУР сказали, що їх могло бути навіть декілька, щонайменше два. Розкажіть про цей літак і е, чому говорять, що це удар по іміджу?
А, дивіться, ну, до речі, до речі, це літак радянський.
Так.
Це остання розробка Радянського Союзу в модернізації літаків конструкторського бюро Сухого, Сушек. Так, так, так їх називали в народі. І він мав назву Т п'ятдесят. І ще наприкінці дев'яностих років цей літак проходив випробування, точніше фюзеляж цього літаку проходив випробування у нас в Криму, в науково-дослідному центрі авіації, який знаходився в районі аеродрому Гвардійське. От. Потім Росія його закинула, тому що грошей не було. І е, коли почалися, коли почалися в чотирнадцятому, по-моєму, році, вони терміново відновили роботи по цьому літаку, а так як часу не було, то фактично, як кажуть фахівці, вони взяли за основу Су тридцять п'ять, запхнули його в новий фюзеляж і сказали, що це Су п'ятдесят сім, аналогів немає в світі, і що це літак там, ну, майже вже шостого покоління, там, п'ять плюс і таке інше. Але е, бойово, випущено декілька машин, всього в природі в металі існує десь близько п'ятнадцяти машин, це з урахуванням дослідних і експериментальних зразків, а в строю, в бойовому строю було шість. Зараз залишилось, ну, вже чотири. Вчора було п'ять, сьогодні вже підтвердили, що чотири. Два виведено з ладу. І це, ну, будемо так сказати, це, це чергова скрепа Путіна.
І він дуже пишався цим літаком, казав, що цей літак може побачити все, що завгодно в повітрі, його ніхто не бачить. От. Но вони бояться, вони його бояться застосовувати на лінії фронту.
Невидимка.
Було два, якщо я не помиляюсь, було один чи два випадки, коли цей літак здійснював пуски ракети Х п'ятдесят дев'ять. До речі, в нього дуже обмежений е, боєзапас Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Інших даних про, е, про озброєння цього літака немає, що він може нести. Так от, з акваторії Чорного моря він зробив один, один чи два пуска і все, більше вони його к фронту не підпускали. Тому що, ну, так боляче було би, е, знов, як, як це С чотириста, да, Тріумф, е, збиває все, що летить, а, на, а наш український Атакамс е, американського виробництва прилітає і знищує саму пускову установку разом з командним пунктом і з радіолокаційною станцією, яку він в першу чергу повинен захищати. Так от тут те ж саме. І тому, а до речі, як він був вражений, тут іноді даже, бачите, корисно подивитися пабліки російських воєнкорів. До речі, там а, новий міністр оборони Російської Федерації намагається їх трошки обуздати, але поки що вони е, почули е, ковток свободи і повністю достеменно розповіли, як це сталося, що три дрони. Це говорить про те, що Ахтуб, Актюбінськ аеродром фактично П В О не змогло захистити. Три дрони прилетіли, вибухнули на аеродромі, один пошкодив два літаки, от Су п'ятдесят сім, було знищено систему зенітно-ракетний комплекс «Панцер С один». До речі, це ще одна скрепа Путіна, тому що вони теж рахують, що на тактичному рівні він пішов на заміну Тунгуска комплексу, і на тактичному рівні аналогів немає в світі. Вартість цього комплексу п'ятнадцять мільйонів доларів. На, на хвилиночку, він був знищений нашим дроном, і був знищений один комплекс С триста, який стояв теж начебто на захисті цього аеродрому. Так що три дрони прилетіли і навели отакий лад на цьому аеродромі. Ну, в лапках.
Да, дуже було багато в них ниття, скажімо так, про те, що ніяких не ангарів, ніякої захищеності. Ну, такий, можливо, спрацював десь ефект неочікуваності, як це так дронами, якщо це правда, можна вразити ось такий літак, як ви говорите, літак-невидимку.
А я вам скажу, що це російський авось.
Цим
Розумієте, це їх ментальність. От там, де наші дрони прилітали, там вони ще намагаються якісь створювати мобільні групи, розставляти П В О, але з П В О проблема, величезна проблема. Сьогодні ми в Криму виносимо, систематично виносимо зенітно-ракетні комплекси е, знищуємо. І е, є відомості, що вже з великих міст, навіть в тому числі з Москви, з, там, з першого чи з другого кільця, е, знімають П П О.
Із Москви навіть.
Тому, так, ну вже арктична бригада П П О вже давно на фронті, з минулого року. Ми вже бачили тори, які випускалися для застосування в арктичних умовах, ми вже зустрічали на фронті. От. А так вони проріджують там, тому що немає можливості сьогодні випустити новий, В П К не здатна, немає комплектуючих, так, так як імпортозаміщення пройшло тільки на бумагі. Да? Я не знаю, пам'ятаєте, ви не пам'ятаєте, дуже була сама показова історія по імпортозаміщенню була з мікропроцесором Ельбрус, який, якщо його трошки феном підігріти і зняти, зняти бірочку Ельбрус, то під, під цією бірочкою знайдемо надпись Made in Taiwan. Отаке імпортозаміщення, розумієте? От. Тому о, новітніх не випускають. Е, ті, які були, можливо було зняти зі зберігання, вони намагаються зняти, але це не танк, який можна відновити за декілька тижнів.
Мгм.
Це складні системи, які місяцями треба відновлювати для того, щоб і відремонтовувати, щоб поставити у стрій. Так що там о, з кількістю П П О величезні проблеми.
Е, Так, давайте про це і поговоримо так само стосовно того, що відбулося. В повідомлення вночі десятого червня Сили оборони України завдали успішних ударів по одному з зенітному ракетному дивізіону С чотириста росіян Джанкоя, а також по двох ворожих зенітних ракетних дивізіонах С триста біля Чорноморського та Євпаторії. Як сказали в українській розвідці, розвідці, жодна з наших випущених ракет не була перехоплена обороною противника. Рух АТЕШ також повідомляв раніше підтвердження, що російські війська нещодавно передислоковували системи протиповітряної оборони, і саме виїхали вони з окупованого Криму швидше ж за все до Білгородської області. Ну і як наслідок ми бачимо, що ця протиповітряна оборона не перекриває Крим. А чому саме рух до Білгородської області? Це пов'язано із рішенням, да, дозволом від Заходу бити туди, власне, зброю їхнього виробництва?
Так, абсолютно вірно. Це е, те, що ми можемо тепер на дальність, ну, принаймні, максимальна, то, е, максимальна дальність у нас сімдесят п'ять кілометрів, це «Хаймарс» з штатним боєприпасом, реактивним снарядом. От. А так, якщо брати ракети, то ракети можуть і до ста п'ятдесяти кілометрів, е, якщо з літаків ми їх застосовуємо. До речі, ну, знову ж таки, е, руський авось нам допоміг в тому сенсі, що вони спізнилися. Тому що, тому що незважаючи на, на це, ну, до речі, принаймні знов Можна, можна повернутися до російських, російських воєнкорів, і вони, вони пишуть, що розвідка попереджала командування шостої загальновійськової армії, яка дислокувалась, штаб якої біля в Білгородській області, про те, що ми можемо застосувати, Україна може застосувати далекобійну зброю. От. Але комплекси приїхали вже після того, як ми рознесли, рознесли штаб шостої загальновійськової армії, яка, до речі, керує, на, на, на якій було покладено управління групою військ «Північ», і е, які от, е, здійснювали оперативне управління військами на Харківському оперативному напрямку. От, так що е, вони, тому вони і потягнули туди, в Білгородську область, потягнули е, комплекси. До речі, ще напередодні, на минулому тижні, от буквально декілька діб тому, ми знищили в районі Білгорода, був знищений дивізіон С триста, С чотириста комплексу. Ну, ми не, не поточнили ще е, досконало, який саме, але е, який наносив удари по місту Харків. І на сьогоднішній день там, там вже дірка. Ну, от, до речі, і це доводить і те, що я казав, що кафтан, чи трішкін кафтан вже стає маленьким. І приходиться перетягувати з одного, з одного фронту на інший фронт, але не брати десь з яких запасів і якісь, із якихось резервів. Їх, їх вже фактично немає.
Повідомили про те, що начебто росіяни почали транспортування пального через Кримський міст. До цього тривалий час вони цього не робили, оскільки це додатково привертає увагу сил оборони, звичайно таки, до цього об'єкта. Як ви думаєте, з чим це пов'язано і а, чи це така одноразова, умовно, акція, чи все ж таки вони будуть використовувати цей міст в середньостроковій перспективі хоча б для цих потреб?
Ну, вони його і використовували, в принципі. Єдине, що міст не виконує свою, точніше, обмежено виконує свою функцію. Він не може нести повного навантаження. Там не можна е, штатний ешелон, п'ятдесят чотири умовних вагони запустити і гнати їх один за одним. Е, у них, до речі, от в, в Тамані, е, ну, можна сказати, така е, пробка з заліз... на залізниці, більше, більше півтори тисячі вагонів. І вони переганяють корот, коротенькими составами, формують коротенькі состави і потихеньку в основному в нічний час переганяють. Що стосовно поставок палива, то я думаю, що це було спричинено в результаті наших атак на Керченську переправу і е, удара, от, того удара, який ми здійснили по буксиру, який тягнув баржу, з, скоріш за все, або з технікою, озброєнням чи з боєприпасами, а можливо і на, на тан, танконаливну баржу з, з паливом. І вони були атаковані дронами в Азовському морю, і після отримання ушкодження командир буксиру, чи капітан буксиру, вибачте, прийняв рішення повертатися в порт Азов. От. Так що ми перекриваємо шляхи, і зараз будуть, знаєте, буде, ну фактично буде, буде Російська Федерація грати в лотерею. В тому сенсі, що куди черговий ешелон пускати, або заганяти на паром і гнати цистерни через Керченську протоку паромом, або гнати ешелон вночі коротенький, щоб доставити паливо для, для військ, або, ну, ще якийсь інший спосіб. До речі, залізнична гілка, яку вони там тягнуть е, на Бердянськ, на Джанкой, е, вона не добудована, і е, перспектива її добудування, ну, я би сказав, не сама радужна.
Угу. Також хочу з вами обговорити ситуацію, яка в нас розгортається безпосередньо на фронті. Російські диверсанти днями спробували захопити село Рижівка, яке розташоване в прикордонній зоні Сумської та Курської областей. Ну, звичайно, історія, знаєте, завершилась таким непереконливим відео з боку Кадирова про їхній начебто прапор в цьому селі. Потім наші сили оборони повідомили про те, що контролюється це село на, нами, тобто це Україна, звісно ж таки, хоча, по суті, це сіра зона, да, як кажуть наші захисники, які перебувають недалеко від, від звідти. Ну і, власне, от про цю психологічну операцію, так, якщо можна про це говорити, чи все ж таки це такі сигнали, що невдовзі може розпочатися більш таке, більш такий широкомасштабний наступ на тому напрямку?
Ні, я думаю, що навряд чи буде більш широкомасштабний наступ. Єдине, що ми, ну, прогавили, це от, е, створення ІПСО, яке, яке зробили оці кадирівці на, на нашій території.
Угу.
Там дійсно е, село географічно, по-перше, це село е, за радянських часів, воно майже злилося з населеним пунктом Тьоткіно. На, це територія Курської області. І е, географічно воно знаходиться за річкою, і тримати там гарнізон або там обладнувати позиції, ну, з точки зору військової, треба було б спочатку захопити Тьоткіно, а потім вже обладнувати укріпрайон на базі цих двох, цієї житлової агломерації з двох населених пунктів. А, плюс знаходження за рікою дуже ускладнило б забезпечення цього гарнізону або цих, цих військ, які там могли би знаходитись. Тому географічний стан, становище цього села, ці, ці, чи розташування цього села, фактично підштовхнуло військових до того, що там не треба тримати гарнізон. От. І е, це сіра зона, дійсно сіра зона. От єдине, що вони зайшли, почали там, вивісили цю ганчірку а, триколорну і почали знімати це відео. До речі, коли розвідка їх вичислила, по ним було нанесено вогневе ураження, вони швидко звідти, а, звідти відійшли. Але справа була зроблена і, і ПСО було, було запущено. От так що тут немає. А стосовно, стосовно початку наступу, то я нагадаю, що на цьому напрямку там по різним оцінкам десь в районі десяти тисяч військовослужбовців російських. Ну це недостатня сила. І є інформація на сьогоднішній день, що звідти знімають війська, щоб перекинути на харківський напрямок.
Мгм.
Тому що резерва, дивіться, в Російській Федерації сьогодні стратегічного резерву немає. Тобто там...
Скільки у них десь? Я чула, шістдесят тисяч хтось казав, не знаю.
Так, ну це оперативний резерв, п'ятдесят-шістдесят тисяч, е, е, є така інформація в відкритих джерелах, ну це оперативний резерв, це можна перекидувати з одного оперативного напрямку на інший оперативний напрямок. А так, щоб зараз там вивести з Московського, чи з Ленінградського, чи з Центрального воєнного округу, вивести загальну військову армію повноцінну, там сімдесят-вісімдесят тисяч, такого немає, щоб вона була укомплектована там. До речі, на харківський напрямок із Дніпровського оперативного напрямку вони знімали. Група, група армій Дніп, Дніпро російська давала якусь частину військ для того, щоб підсилити харківський напрямок.
І з Херсону теж, з Херсонщини була інформація.
Так це ж вона і є. Група військ Дніпро, це ж Придніпровський оперативний напрямок.
Вона.
Це вона і є.
Е, до речі, стосовно кадирівця, кадирівців, е, була ур-, е, інформація про ураження, е, власне, з боку Сил оборони, е, їхньої диверсійної групи, і писали про те в пропагандистських пабліках, що начебто загинула двадцять одна людина, двадцять один військових, е, військовий. І до Кадирів, до Кадирова зараз запитання, е, з якою метою це було зроблено, оскільки село росіянами не контролюється, туди не зайшли росіяни, і, власне, в них вони ще й понесли такі втрати. Запитується, заради чого. Тому Кадиров ще лишився в мінусі.
Ну, на, на жаль, бачите, іноді, іноді політика а, диктує зовсім інші умови ведення війни. І е, з точки зору інформаційно-психологічної операції, е, з точки зору військової, це було безглуздя. Це була чиста авантюра. До речі, вони на, на неї і попали на цю авантюру, і понесли відповідні втрати.
Це раніше ми могли там, ну, подивитися, може трошки там мінометами полякати їх. А, а у нас сьогодні є касетні боєприпаси, працює артилерія, ліміти, ліміти поступово знімаються або збільшуються для застосування. Тому їх дистанційно накрили вогнем, і втрати могли б бути іще більшими.
Мгм.
З одного боку. А з іншого боку, ну, дуже хочеться показати, що на фронті є хоч якісь успіхи. Хоч якісь.
Мгм.
От зараз, е- коли на фронті немає особливих успіхів, так, повзучий наступ трошки, трошки просувається, але це не приносить дивідендів в плані, в плані наближення перемоги для російських окупаційних військ. Тому що вони несуть втрати не, несоразмірні з тими здобутками, які вони, вони мають на лінії фронту.
Д-
А ми зберігаємо боєздатність наших підрозділів і наносимо максимально втрати російській армії.
От якраз про просування теж, ем, які фіксує, зокрема, Deep State, кажуть, що росіяни захопили Іванівське поблизу Часового Яру. Хочеться зрозуміти, чи дає хоч це якісь суттєві оперативні переваги для ворога там, Іванівське.
Ні, вони фактично вперед, вони в глибину вони не просунулись вдоль траси, це головне.
Так.
Чому? Тому що далі по трасі через декілька кілометрів є роз, розвилка на Покровськ і на Константинівку. От вони рвуться на, на, оцю, на це перехрестя для того, щоб спробувати зайти по трасі на Часів Яр з півдня. От. А вони просто розширилися на південь і е, фактично захопили населений пункт е, в, в повному обсязі. Але вперед вони не просунулися. Трохи розширили своє от, е, вклинення, яке було вздовж траси на Покровськ.
Угу. Да, власне, так само були підтвердження просування поблизу кордону Донецької, Запорозької області, Старомайорське на Донеччині, яке могли його повністю захопити. Власне, про це йдеться, так, що в них зараз більше оперативної переваги там, в Старомайорську.
В Старомайорську так, вони, на жаль, за останній тиждень мали декілька разів мали частковий успіх і фактично вони там намагаються просуватися.
Мгм.
Але е, темпи просування не, е, не становлять критичної загрози для наших військ.
Ага.
Вони там, в районі Старомайорська, вони зараз намагаються вийти на Мокрі Ялі, Яли, річка, щоб відно... і далі просуватися вдоль річки, щоб відновити Времівський виступ, або зробити прорив і зайти з півночі на Вугледар. Для них Вугледар – це, ну, неподоланна фортеця, яку вони вже скільки? Більше року вже. Вони намагаються її штурмувати, і стільки вони там поклали, особливо морської піхоти з Далекого Сходу, понесла там шалені втрати. От. Но тому вони і намагаються шукати. Ну, це їх тактика. Вони постійно змінюють напрямки атаки на наші позиції, намагаючись знайти найбільш слабке місце. Іноді йому дає, вдається там просунутися в декількох місцях. Але потім наступає період, коли Сили оборони України починають проводити стабілізаційні заходи. Ну, це, це так називає Генеральний штаб. Насправді там іде шалене вогневе ураження тих військ, які намагаються, російських, які намагаються закріпитися на от цих захоплених рубежах. Тим більше, що ми знаємо ці позиції, у нас є повністю всі дані по ним, і е, наша артилерія е, починає працювати вже по ним конкретно, знаючи, куди треба бити, де вони можуть сховатися.
Ем, в інформацію наступну озвучу. В Україні в травні мобілізували таку ж кількість військовозобов'язаних, як за останні півроку. Про це заявив секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки нардеп Костенко. І також ще інформація від іншого депутата лунала раніше про те, що цього року треба поповнити лави Збройних сил України щонайменше на сто тисяч, сто десять тисяч осіб. І це сказав Руслан Горбенко, каже, що вдасться призвати приблизно до ста двадцяти тисяч новобранців. Попрошу вас прокоментувати ось такі заяви парламентарів. Як ви ставитесь до цього?
А, ну, я, я до цього ставлюсь нормально, тому що війна не може бути без втрат. Розумієте, і, і що б ми не, я, що б ми не робили, але нам треба, перше, поповнювати ті бригади, які воюють на сьогодні, на сьогоднішній день. А по-друге, якщо ми хочемо звільняти нашу територію, нам треба формувати новітні бригади для, ну, нову гвардію наступу, як це було в минулому році. Тільки в минулому році ми обмежились дванадцятьма бригадами. Да? В цьому році, я так розумію, що кількість бригад буде більша, і кількість західного озброєння, яка, яке заходить, теж буде більше. Для, для цього, до речі, була понижена нижня, нижня границя призовного віку з двадцяти семи років до двадцяти п'яти років. Так от, за рахунок розширення, от, пониження цієї, цієї границі чи е, возрасту призову, плюс е, ми почали створювати єдиний реєстр військовозобов'язаних в країні, а це відкрило додаткові можливості для призову. Військкомати нарешті почали оцифровувати оті архіви, які у них там стоять, мобілізаційні, в мобкомнатах з паперовими папками особових справ цих резервістів, от, вони почали оцифровуватися, вони почали нарешті бачити е, людей, які реально існують, хто живий, хто не живий. До речі, там е, раніше це було, ні для кого не було новиною, що могли прислати повістку, а людина вже померла. І причому не один рік е, по тому. Е, з таким постійно став, е, стикалися працівники мобілізаційних відділів і в частинах, і в військкоматах, і, та, і та, таке інше. Сьогодні ми е, фактично приводимо до ладу наш мобілізаційний ресурс, створюючи єдиний мобрезерв в країні, електронний мобілізаційний резерв.
Ну, сто тисяч – це цілком реальна цифра, так? Власне, наші потреби.
Так, да, сто тисяч це, е, навіть рахуючи там, ну, по деяким, давайте візьмемо саме найгірший прогноз, кажуть, що у нас там тридцять сім мільйонів закінчилося, то сто тисяч це, е, ну, дуже мала цифра в порівнянні з загальною кількістю у, в країні.
Олеж, я вам дуже вдячна за цю розмову. Військовий експерт Олег Жданов був на зв'язку. Друзі, обов'язково коментуйте цю розмову. Ваша думка нас так само цікавить. Будь ласка, під цим відео пишіть лайк від вас традиційно і підписка на YouTube канал Олега Жданова обов'язково і на YouTube канал Сейчас. Дуже вдячна.